Я просто кажу, що вам не треба працювати в продажах. Ви програли. Навіщо ви йдете на співбесіду? Що ви очікуєте? У-у-у.
А,
З друзями домовились, що є такі правила проводення співбесіди, де бачите, як це, як це круто, як це просто. Її пугає, що сидить три людини. Що ж вона тоді зробить з конкуренцією в бізнесі?
в чому тут навичка?
Э, вот я думаю.
Ну, то я не розумію.
Боже мой, ви знаєте такі класні слова, hard skill і soft skill. Скажи привіт. Друзі, всім привіт! На зв'язку Андрій Крупкін, і це, це моє суб'єктивне бачення на те, як проходять люди співбесіди. Тут немає ніяких правил, ні хо-, не хочу нікого образити, просто суб'єктивна моя думка. Чому це так? Тому що хочу допомогти кожному з вас проходити нормально, адекватно проходити співбесіди. Якщо вдруг ви впізнали себе або когось із своїх друзів, будь ласка, не ображайтесь, я реально хочу вам допомогти. Якщо ви вважаєте, що цей відос комусь може бути е, цікавим та цінним, будь ласка, скористайтеся цією можливістю та поділіться з друзями. І так, поїхали.
А, и у нас с вами сегодня собеседование на позицию э, менеджера по продажам. Скажите, пожалуйста, что знаете о компании, что вас заинтересовало в нашей вакансии?
А, смотрите, Екатерина, я сюда вообще пришла на вакансию руководителя отдела продаж. А, Меня, получается, пригласила владелица данной компании, ну, супруга, получается, владельца на данную позицию. И э, как бы информацию она мне еще никакую не предоставляла.
А людина, до речі, сказала те, як воно є насправді. Вона просто сказала правду. А просто, <laughs> що ця, ця правда не зовсім а, відповідає тому, що хоче чути рекрутер. Немає ніякого значення, хто вас там запросив. Це не аргумент до того, що ви повинні там пройти якось, якось ви повинні пройти весь відбір швидко. Те, що ви там знайома або знайомий когось, це не каже про те, що ви дійсно професіонал своєї справи. І брати вас на роботу, особливо на продажі, особливо на позицію керівник відділу продажу або, або менеджер з продажу, це взагалі така ідея, ну, дуже, дуже погана вас брати, тому що ви просто знайомий. Ну, людина не проходить.
Окей, а что узнали о компании?
Так, ну компания пока я узнал максимально минимально.
Ще раз.
Окей, а что узнали о компании?
Так, ну компания пока я узнал максимально минимально.
Ну, блін, от, о, о компанії я дізнався максимально мінімально. Та ну, от у мене питання до всіх. Ну, а, а навіщо ви йдете на співбесіду? Що ви очікуєте? От реально, що ви очікуєте? Ви очікуєте, що співбесіда це, це той день, де вам розпов... будуть розповідати, що це за компанія? Я ще раз наголошую на таких, на таких моментах та фактах. Ні, ніхто не повинен вам на співбесіді е, казати про компанію. Ладно, окей, є дуже багато компаній, є дуже багато рекрутерів, є дуже багато підприємців, котрі мені, мені зараз кажуть: Андрій, а як це так? А ми так звикли. Ми ж, типу, це ж перше побачення, і саме на співбесіді ми будемо розповідати, а я вам кажу іншу історію. Нормальна, адекватна, професійна людина, така як там ейч ар, рекрутер або підприємець, котрий знає собі, ну, знає ціну свого часу, не буде втрачати час на першій співбесіді, розжовуючи то пояснюючи, хто ми такі. І, і це по-перше. По-друге, нема, у рекрутера нема очікувань про те, що ви прям досконально знаєте всі тонкощі та деталі про компанію. Ні-ні-ні, ні, ні в якому випадку. Міні, як мінімум, зайдіть на сайт, подивіться, чим компанія займається. Зупиніться на цьому сайті, спробуйте вникнути в продукт. Ви повинні розуміти, що чим більше у вас буде просто в вашому арсеналі знання саме про компанію, тим більші шанси у вас пройти співбесіду. Все супер просто. У вас є своя думка, але я просто наголошую, що ви, ви точно будете в, в очах того, той людини, хто проводить співбесіду, набагато нижче в рейтингу серед тих кандидатів, котрі дізнаються щось про компанію більше, ніж ви. Тому, на жаль, не проходить людина. Далі.
Понимаете, что вам там не совсем комфортно проходить собеседование именно в таком формате, а, вы можете спокойно покинуть нашу конференцию, онлайн-формат позволяет это сделать.
У-у-у.
А, возможно, уже
Тут я прям зараз відчуваю, <laughs> ну, я не знаю, бачите, по цих е, е, емодзі, що хтось з них, я думаю, е, токсична людина, токсична людина. Е, Ця людина, котра переживає проходити групові співбесіди. До речі, ось тут ось коментар, ви мені писали, я на нього відповів, і там людина каже про те, що типу, треба попереджати. Так, ну да, може і треба попереджати, але ви повинні розуміти, якщо дивитись на співбесіду очима е, керівників, у котрих е, є плани по Найманню людей, є дедлайни по найманню людей, то є, є технології, є просто технології найму. Вони не суперечать ніяким моральним принципам. Ніде немає правил, як повинні вас попереджати або не попереджати на співбесіду. Хто про це сказав? От хто про це сказав? Вам мама про це сказала, або друзі про це сказали, або ви просто з друзями домовились, що є такі правила проводення співбесіди. Де? Покажіть мені, будь ласка. Я дуже багато в своєму житті, дуже багато разів шукав собі роботу. Жодного разу мене навіть не здивувало те, що я приходжу на співбесіду, а ця співбесіда може бути конкурсним, конкурсним відбором, де на, на якійсь співбесіді ще, окрім мене, є якісь люди. Причому, коли я шукав роботу, завжди це було офлайн. Да ніколи навіть в думках не було, типу, ой, блін, чому це мене не попередили? Та це ж логічно, чому вообще взагалі мене повинні про це попереджати, якщо це співбесіда, <laughs> це конкурсний відбір. Є компанія, вона одна, і ось тридцять людей, котрі борються за одне місце. І все нормально. Таке враження, що в університеті, коли ви йдете здавати екзамен, вас повинні попереджати, що на цьому екзамені буде ще весь ваш клас. Да, у вас десь сформувалось таке враження, що ви повинні сидіти один на один. А я вам скажу, звідки це сформувалось враження. Не, не всі підприємці вміють проводити конкурсні відбори. І це факт. А, навіть рекрутери, дуже багато рекрутерів проти конкурсних відбірів, відборів, тому що, ну, типа, це якось е, принижує людину. Це просто відмова, тому що люди не вміють проводити е, ефективні конкурсні відбори. До речі, якщо ви хочете навчитись проводити конкурсні відбори, ви можете знайти посилання під цим відео. У нас є окремий курс, де ми прям пояснюємо, як круто, екологічно проводити конкурсні е, відбори.
Возможно, уже э, есть кто-то, кто дальше не хочет так продолжать. Самое время тогда это, это сказать <laughs> и отключиться.
Э, Да, Катерина, извините, я добавлю, мне формат ассессмента в виде отбора кандидатов не совсем подходит. Я, ну, не склонен, скептически отношусь к этому методу, поэтому я вынужден покинуть. Спасибо большое за приглашение.
Да, хорошо, удачи. До свидания.
Мгм, до свидания.
Так, э, окей, тогда продолжаем с вами, друзья. Э, будем переходить к первому этапу. Первый этап собеседования я называю лифт. А,
Отлично.
А у нас осталось двое.
а теперь вы
Да.
Бачите, як це, як це круто, як це просто. Ви прикиньте, аналогія така, наприклад, з, я не знаю, з легка атлетика. На, на доріжку виходить там вісім людей, Сім людей бачать, що є конкуренція, і такі: не буду біжати, просто не буду біжати. І просто з цієї доріжки уходять в сторону. Ну, класно. Ось це ринок, ось це ринок е, людей, котрі шукають роботу. Як вам? В продажах. От як вам в продажах такі люди? Що такі люди можуть в продажах дати компаніям? Якщо людина не може пройти співбесіду, асесмент, її пугає, що сидить три людини, що ж вона тоді зробить з конкуренцією в бізнесі? Що ж вона, що ж вона зробить з конкуренцією всіх тих менеджерів з продажу, котрі будуть продавати клієнту? Що ж ці люди можуть зробити з, е, з заперечення? Це ментальність, це рівні. Ви просто повинні розуміти, що це рівні. Будь ласочка, люди, котрі так, та, хто переживає та боїться, і ну, кого зараз навіть я зачіпаю словами, будь ласочка, розслабтесь. <laughs> Я нічого, дивіться, я вас поважаю. Я, ваше відношення до таких співбесід і до вашої, ну, дорослої, е, дорослого вибору вийти з цих співбесід. Все норм. Я не кажу, що це погано. Я просто кажу, що вам не треба працювати в продажах. Ви програли. А якщо це не так, напишіть мені, будь ласка, аргументи тоді в коментарях. Чому це ви не програли? Чому? Ну, от чому? Чого ви, чого, чого ви вважаєте, що так просто ви можете піти і при цьому, от що ви відчуваєте, коли ви, от ви сказали, да, я проти таких асесментів і я вийшов. А що ви відчуваєте? Ви відчуваєте перемогу? Ви відчуваєте, що ви когось перемогли? Ну, що ви відчуваєте? Так ви ж роботу шукали. В продажах. Яку співбесіду ви хочете? Ласкову армію? Та ну, ну перестаньте. Так комерсанти не знаходяться, щоб ви мені тут не казали.
Да, теперь
Мы переходим
Теперь нас с вами осталось двое. Ну,
А зараз рекламна пауза. Друзі, якщо ви дійсно хочете працювати на тих роботах, де вам подобається, ще й при цьому заробляти гроші та розвивати свої компетенції, строїти свою кар'єру, я можу вам в цьому допомогти. Я витратив на те, щоб знайти свою першу роботу мрії, мінімум п'ять років. Це можна робити набагато швидше. Тому вчіться проходити співбесіди і знайте правильні алгоритми проходження співбесід. Я підготував для вас спеціальний гайд, котрий називається «Як знайти роботу своєї мрії». Ви можете його скачати під цим відосом за посиланням. Ну а ми рухаємося далі.
І подивимося ще один відосик.
Можете зі мною поділитися там трьома, п'ятьма вашими навичками, хардскілами, завдяки яким у вас вийде,
Є софт-скіли. Софт-скіли – це базові такі навички і скіли. Що це таке? Це там стресостійкість, як ви виглядаєте, ваша мова, да? Тобто це наскільки ви така людина енергійна на співбесіді. Тобто, ну, софт-скіли – це може навіть для менеджерів з продажу з досвіду, це, наприклад, просто вміти продавати, вміти дзвонити, вміти зустрічатися, вміти балакати з клієнтом. Це теж може бути софт-скіли, тому що це такі простенькі скіли. А хард-скіли – це ваші професійні навички. Ті, що відповідають на питання, а який ви спеціаліст, який ви професіонал.
вийде працювати в рекрутингу і добиватися результатів.
П'ять навичок, скілів. Е, ну, по-перше, що я е, завжди намагаюся зрозуміти, що як працює. Тобі ж це для мене реально важливо. Тобто я, я не можу просто прийти і сісти робити, не знаючи чого. Тобто мені е, в першу чергу треба зрозуміти, як це працює для себе в голові, це все
Це не, це не hard skill, друзі. Трішки переплутала людина. Це не хард-скіли, це, це звичайне ваша, ваше розуміння роботи. Хард-скіли в рекрутингу – це, наприклад, вміти проводити там групові співбесіди, або вміти рекрутувати, або спів, проводити співбесіду серед таких професій, як а, операційні директори, комерційні директори, проводити співбесіду з людьми а, вищої ланки управлінської в бізнесі.
е, розкласти, можна так сказати, по поличкам, щоб потім е, цю інформацію можна було доносити е, до людей.
В чому тут навичка?
Е, от я думаю.
Ну, то я не розумію.
В чому тут навичка? От я тут думаю. Ну, нічого страшного. Я думаю, я просто думаю, що людина, людина просто переплутала, що таке хард-скіли, софт-скіли. Або це вам на заміточку, будь ласка, візьміть лісто, листочок, ручку і запишіть собі там софт-скіли і напишіть, що, що ви вважаєте, у вас є софт-скілами і хард-скілами, це такі професійні ваші навички, вміння. І, і пусть, хай буде у вас просто така шпаргалочка, вона завжди повинна бути з вами, коли ви йдете на, на, на співбесіду. А вдруг спитають. А якщо не спитають, ви можете сказати: дивіться, мене звати Андрій, можу розказати про себе на прикладі моїх навичок. Тобто не просто я Андрій, мені там стільки-то рочків, хочу працювати у вас. Ви можете сказати, я Андрій, стільки-то рочків, можу розказати про себе в, з точки зору навичків. І е, мої софт-скіли, ти, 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 мої хард-скіли, ти, ти, ти. О, Там, пояснюю, чому хардскіли такі, тому що в мене є такий досвід, такий досвід, тут я отримав такий результат, такий результат, такий результат. І ця схема допоможе професійному рекрутеру, ну, дійсно оцінити ваші навички. А не професійним рекрутерам взагалі вони там просто пачка відпаде, і він скаже: боже мой, ви знаєте такі класні слова, хардскіли і софтскіли. Це вже, і цього вже буде достатньо для того, щоб пройти співбесіду. Ось так, друзі. Е, які думки є, пишіть, будь ласка, в коментарі до наступних відосів.